Скажіть, от прагнення України до НАТО є якісь, існують сьогодні якісь перспективи, що Україна може отримати членство в цій організації?
Ви знаєте, якби в роті росли гриби, то ми б у ліс не ходили. Є така приказка, і тому, безумовно, ми маємо робити. Якби можна було повернути час назад, то, очевидно, була б можливість виправити багато тих помилок, які ми робили. Одна із цих помилок – це здача Україною ядерної зброї. І коли мені розказують про те, що в нас не було можливості утримувати цю ядерну зброю, можливо, стратегічну і ні, але тактичну ядерну зброю, ракети, які б стояли ракетно-ядерним щитом на сторожі мирного неба України, ми мали можливості це утримувати. Одна із помилок, яку ми зробили на початку 90-х, це те, що ще тоді не вступили до НАТО. Бо я переконаний, якби тоді, 20 років тому, Україна на зорі незалежності стала членом НАТО, мала ядерну зброю, ніколи б сьогодні Росія...
А пам'ятаєте ці блакитні кульки Україна-НАТО, та, у Верховній Раді?
Так, ніколи б... Якби ми 20 років тому прийняли рішення про вступ до НАТО, ніколи б Росія не напала на Крим, ніколи б Росія не напала на Донбас. Бо Росія розуміє, що напад на будь-яку країну-члена НАТО означає війна з усіма країнами-членами НАТО.
Широкомасштабна війна, так.
Нещодавно в Києві відбулося засідання, до речі, перше після втечі Януковича, засідання Парламентської асамблеї НАТО, де я мав честь виступити на цьому засіданні і звернутися до своїх колег-депутатів із країн-членів НАТО. Так от, я їм нагадав, що в 2008 році, коли Україна в Будапешті приєдналася до плану дій по набуттю членства в НАТО, то всі країни-члени НАТО обіцяли Україні можливість вступити до НАТО за умови, якщо вона буде до цього готова. Сьогодні ми натомість чуємо інші заяви багатьох європейських політиків, зокрема міністра закордонних справ Німеччини Штайнмаєра, які розказують про те, що Україна не повинна бути членом НАТО, бо це провокуватиме Росію на війну. А я стверджую протилежне, що провокує Росію на війну наша слабкість, провокує Росію на війну нерішучість Сполучених Штатів і, зокрема, НАТО у захисті, у допомозі нам на захист наших інтересів. І коли мене один іспанський депутат питає, от наша країна, Іспанія, несе дуже велику ціну плати за санкції проти Росії. От чи треба ці санкції, то я сказав йому, відповів, що ще більшу ціну ваша країна, шановний сеньор, буде платити тоді, коли танки Путіна стоятимуть під Мадридом чи під Берліном. Адже вам значно більше треба буде витрачати на оборону країни, на захист країни тощо. І сьогодні Україна бореться проти Путіна, воює проти російської агресії, не лише захищаючи власний суверенітет, територіальну цілісність і незалежність, а й захищаючи мир і порядок у Європі. Бо якщо ми не зупинимо Путіна в Україні, він піде в Польщу, він піде в Молдавію, він піде в Прибалтику і так далі, і так далі.
Польща, Олеже Валерійовичу, дякую вам.